Привіт! Я Ігор Куликов, адвокат кримінальної практики в Приходько та партнери. Сьогодні ми зануримося в ситуацію, яка може зруйнувати життя будь-кого з нас – тілесні ушкодження. Неважливо, чи ви стали жертвою удару в клубі, чи самі відбивалися від агресора на дорозі. Питання одне – що далі? Чи це злочин? Як насправді закон кваліфікує ваш біль? Почнемо з основи. Запам'ятайте головне. Тяжкість ушкоджень визначає судово-медичний експерт, а не поліцейський, і його висновок – це підмурок для кваліфікації злочину. Розрізняє три рівні, і кожен має свою ціну. Легкі – стаття 125 Кримінального кодексу України, синці, садна, подряпини, короткочасний біль. Але навіть якщо ви лише 2 дні не змогли жувати, це вже частина друга, бо це короткочасний розлад здоров'я. Середньої тяжкості – стаття 122 Кримінального кодексу України. Тут уже серйозно. Це не загрожує життю, але тривалий розлад здоров'я понад 3 тижні або значна втрата працездатності. Типові приклади – перелом руки, злам щелепи. Тяжкі – стаття 121 Кримінального кодексу України. Це пряма небезпека для життя в момент заподіяння, втрати зору, слуху, кінцівки, органу чи навіть смерть. Наслідки тут найжорстокіше, а покарання від 5 років. Кваліфікація – це мікс ступеня наслідків та, що найважливіше, форми вини, чи діяли умисно, чи необережно. Навіть за легкі ушкодження стаття 125 Верховний суд підтвердив можливість отримати велику моральну компенсацію до 30 тисяч гривень. Адже ключовий критерій, на який ми тиснемо в суді, це причинно-наслідковий зв'язок. А тепер найпоширеніший юридичний поєдинок. Що робити, коли після конфлікту обидві сторони пишуть зустрічні заяви? Суд не вірить лише словам. Він оцінює хронологію, мотив і наслідки. Верховний суд уже давав зрозуміти, що обидва нанесли легкі ушкодження, обидва можуть бути кваліфіковані. Ось чому адвокат необхідний одразу. Ми фіксуємо все від альтернативної експертизи до пошуку ключових свідків. Найгостріше питання – необхідна оборона. Чому закон часто здається несправедливим до того, хто захищався? Людина в стані стресу та адреналіну фізично не може виміряти ступінь відсічі. Проте закон вимагає пропорційності загрозі. Якщо нападник погрожував, а ваш удар призвів до тяжких наслідків, наприклад, смерть від падіння, це може бути перевищення меж необхідної оборони. Це пастка. Наша місія – довести суду, що ви не мали об'єктивної можливості оцінити ризик. Ми змушуємо суд враховувати обстановку до Посягання, несподіваність і інтенсивність. Це єдиний шлях, що рятує від кримінальної відповідальності. Тож, незалежно від вашої ролі в цій історії, ось чотири критичні кроки, які потрібно зробити негайно. Фото, відео ушкоджень, зробіть це, поки сліди свіжі. Свідки, фіксуйте їх контакти негайно, доки вони ще не розійшлися. Лікар, без довідки лікаря травми не існує. Не говоріть. Не давайте жодних свідчень без вашого адвоката. Тілесні ушкодження – це завжди комплексна юридична боротьба. Вчасна адвокатська підтримка змінює результат від перекваліфікації статті до отримання повної компенсації. Пишіть запитання в коментарях, підписуйтесь, якщо потрібна допомога, звертайтеся до адвокатів Приходько та партнери.